Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовження чистки. Відсікаємо токсичну людину, агресора від вас, колишніх всіх від-, відсікаємо. Всі ті зв'язки, які були у вас в житті з чоловіками, вони продовжують з вас тягнути енергію. Тож це треба відрізати і щоб цього не було. Це, в це зображення вкладайте, зображення жінки вкладайте свій образ, уявляйте, що це ви намальована. В цей, в ці карти це карти чоловіків, в когось це молоді чоловіки, в когось постарше. Вкладайте образ тої людини, яку ми будемо від вас відсікати, відрізати. Відсікаю, відсікаю раз і назавжди, відсікаю, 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 відсікаю. Прибираю негативну людину з вашого енергетичного поля, з вашої аури. Відсікаю всі прив'язки, всі крадніки. Все, що було вкрадено, вся енергія, яка була у вас вкрадена, повертаю вам назад. Все витрачене на людину, яка вас не варта, яка шкодила, яка агресор. Все назад вам повертаю, втратений час, втрачений час вам повертаю, славу стихії часу, да сказане буде здійснено. Так, а ми дивимось. Так, скажіть, покажіть, чи відрізали ми агресора, токсичну людину від того, хто дивиться? Да, отшельник. Повністю відрізана людина. По вісім мечів, що ця людина, вона вважає вас своєю жертвою. Йому подобається знущатися, бавитися з вами, робити так, як він хоче, що не буде питати вашої згоди, буде, напади будуть продовжуватися. Але ну, це вже боротьба, ви в захисті. Прийшов час стати на ноги і дати від, ну, отпор. десять пентаклів. Все ваше буде вашим. Вам не можна з цією людиною спілкуватися. Повний ігнор. Повний ігнор. Гроші ваші. Тобто тут були крадніки на деньги і крадніки енергії, що ви втомлювались дуже. Все ваше повернулось до вас. Але нема, не треба з цією людиною контакт. Йому треба, щоб ви знову опинились в ситуації жертва. Цього не треба. Отшельник. Повністю, ну, зараз все відрізано Все ваше ваше і нема ніяких прив'язок, ви окремо. Бачите, тут навіть такий щит, що ви від нього відгороджені і під захистом. І він хоче, щоб ви знову опинились в цій ситуації жертви. Всі обратки пішли йому назад. Головне не спілкуватися, не мати контактів і е, окремо від нього бути. Бо людину не зміниш. От воно як було таке агресивне, припадочне, воно таке і залишилось. Десять пентаклів, все ваше вам повернулось. Всі можливості, всі втрачені ваші можливості, всі шанси, які ви втратили через цю людину, все вам назад повернулось, ваша енергія. Вищі сили чекають, коли ви е, станете, як подорослішаєте, як наберете свою силу. Силу ви маєте, у вас в руках є сили, ви маєте здібності. Коли ви вже нарешті м, доростете до того, щоб користуватися цими силами, цими здібностями. От вищі сили як спостерігають за вами під наглядом, що нічого поганого з вами не станеться, вони як е, опікуються вами, але дають вам можливість е, самой за себе постояти, захистити себе. Тобто за така, ця ситуація, в яку ви потрапили, була створена, створена для того, щоб ви навчились відстоювати себе, свої кордони, ем, боротися за себе і не давати людям користуватися собою. Ось так. Запрошую до себе на індивідуальні прийоми, запрошую до себе на чистку воском. Воскова відливка дуже хороша процедура, знімається негатив весь. Є така ситуація, дуже часто буває, що вона показана на картах як негативний магічний вплив, але це не той вплив, що там ходили до мастера і навмисно на вас щось робили, це рідко кому таке роблять. Зазвичай негатив створюється між людьми, коли один іншому заздрить, коли подружка там позаздрила, або мама подружки позаздрила, все, вже створилась порча, негативна енергія пішла, вже у вас все спортилось, позабирали у вас все, що ви планували, все, що вам там по долі було, вже все споганено. Заздрість дуже погана річ. Щоб мати то, що ти хочеш, дозволь людям також це мати, і тоді воно в тебе буде. Ну, це я кажу для тих, хто заздрить.
Ось, але щоб е, цього позбавитись, дуже хороша є процедура воскові відливки. Відливка воском – це як е, е, сліпок вашої, вашого біополя, як рентген вашого поля. І там фіксуються всі оці негативні впливи, які залишаються в вашому біополі, і вони прибираються. І далі, ну, як очищення йде, і далі ви йдете жити своє щасливе життя з людьми, які до, до вас нібито добрі, але підсвідомо ви відчуваєте від них якусь небезпеку, неприємно вам з ними спілкуватися. От вам подружка посміхається, а ви всередині відчуваєте, що щось недобре. Не спілкуйтесь, будуть портити все, навіть то, що, чого нема, але їм здалося, що у вас це є, і вже будуть порчі відбуватися таким чином. Пісочок наш добіг, все ваше повернулось вам. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.